Сьогодні будемо розповідати про ваги для кави, як обрати, в чому різниця, чому брати ті, а не інші, і взагалі на що орієнтуватися. Так що от перед нами декілька ваг. Будемо дивитися, в чому різниця.
Що взагалі величезний плюс ваг саме для кави? Тому що є секундомір. Звичайні кухонні і ювелірні, у них не мають. По-друге, точність вимірювання.
І швидкість реакції на зміну ваги, власне кажучи. Це теж важливо для кави.
Коли ми вимірюємо каву, нам треба, щоб все це відбувалося швидко, особливо коли ви це робите декілька разів. Бажано можеш показати, як це відбувається на різних вагах.
Давай включимо, от, наприклад, навіть ці ювелірні. От.
Ювелірні, насправді, це дуже круто, їх кожному кавоману бажано мати.
Давай оцю подивимося, просто різницю.
Точність вимірювання, бачите, до граму, до сотої. Чи скільки там?
Да, ну от просто дивіться на швидкість реакції. Тут.
Та візьму ось так.
Ну, не круто. Давай тут подивимося.
Це Феррарі.
Ну, вони дуже швидкі.
Прибери. Це для еспресо особливо важливо. І, до речі, в них низенький профіль.
63, 63. Показують однаково, до речі, вони відкалібровані хорошо.
Тобто, це для початку взагалі обов'язково.
Тобто 105 і 19, 105. Ну, вони відкалібровані.
Але в каві 5 грамів і 2, і 5,9 – це дуже велика різниця, особливо для еспресо.
Ну, да. Да.
Тому в нас є спеціальні ваги для кави.
Ну, давай теж подивимося, наскільки 105 і 3. А тут я забув 105 і 13.
Тут трохи менше.
105 і 3, так, ці включені. 105 і 4. І 3.
Тут 0,2 грами погрішність.
Ну. Коротше, ваги, швидкість реакції класна, є час. Тобто, ну, все, що нам треба. Тут те саме час є, швидкість реакції теж, тут взагалі вони реально дуже швидкі. Оці класні. Якщо порівнювати, то ці, звичайно, покрутіше.
Тобто ви платите в першу чергу за батарейку вбудовану, тому що ці варіанти вони без акумулятора, ці з акумулятором. Ця взагалі тримає близько місяця, можна заряджати. Є звук,
Звук? Що там грає?
що
Стільки.
ти знаєш, що ти натиснув, коли ти звук почув. Це іноді зручно. Тому що все-таки не механічні кнопки. Є з механічними кнопками, є супердорогі з механічними, є прям ультра преміум luxury ваги, які дійсно коштують своїх грошей, тому що вони дуже точні і дуже швидкі. І стабільні. Тобто є, коли вимірюємо каву, у нас може бути 103, і воно буде з часом там 105. Ну, 105,5, 105,3. Ось. Бачиш?
Ну так, да, є марка Акая, чи як вона там?
Ну, так. Та ні, вони теж грають. Fellow, вони прям
Fellow.
Феллоу хороші, да.
Коли вони зупинились, вони зупинились.
А, до речі, да, ти ж приносив Fellow, да, вони круті реально. Ну то реально Феррарі зі світу ваг.
Тому ми зараз покажемо на прикладі, як виглядає вливання води і відтарювання, тому що відтарювання — це ж важливо, швидкість.
Круті.
Відтарились моментально. Для еспресо це дуже важливо. Лаг на початку, але ми бачимо, ну і так, трошки лаг є. Тобто при заварюванні pour-over кави це дуже важливо. При відмірюванні кави, що вони? Скільки вони зайняли там? 10 років? Тобто це можна робити, але це не дуже приємно, що воно так тупить, гальмує. Тут раз і є, ну більш-менш швидко.
Реакція моментальна майже.
Але окрім зважування, є ще функції. І зараз ми про них розповімо.
Ну теж, да, моментальна реакція.
Ну, не тільки моментально, наскільки швидко відпрацьовує дисплей. Тобто тут екранчик такий, я там щось колись тобі розповім, але
Ну, у цих дуже незначна затримка.
не миттєво, але не миттєво.
Вони... Це хороші ваги, у них невелика затримка.
Так, це дуже хороше, але це приємніше, коли ви бачите, що воно прям одразу не пропускає цифри.
Да, це круто. Це круто. Скільки вони коштують?
Десь 4, напевно.
4. Ці 2?
Приблизно, так. Да.
2 300 гривень, <laughs> я знаю.
Та під 400, напевно, що там.
А ці трошки дорожчі мають бути. А, 300-400.
300-400 може.
Ну це хороші ваги, це для еспресо класні ваги.
Ну, десь так. Обов'язково мати.
Вони, по-перше, низькопрофільні.
І для джезви.
Да, вони низькопрофільні, що для еспресо важливо, вам треба оце от кліренс між тачкою і піддоном не збільшувати, щоб у вас там чашка влізла. Тобто ці для еспресо клас, не дивлячись на те, що у них є затримка.
Але
Але що?
є ще відмінності. Ці зважують 2 кг, ці теж 2, ці 5, а ці 500 грамів.
500 грам, да.
Але є версія на кілограм, здається. Тобто ми підбираємо, якщо у вас пластикова воронка, якщо ви заварюєте до 200 грамів кави, то в принципі можна і ці на початок.
Ні, якби я варив фільтр вдома, я б це собі, ну, ювелірні собі б не взяв. Нащо? Мені обмежувати себе 500 грамами.
Якщо кіло.
Нащо?
Якщо кіло, ну, бажано брати одразу нормальні, навіть дешеві з батарейками.
Да.
Це просто топ. Вони настільки приємно працювати, коли секундомір є.
Да.
І на дисплеї все класно, але іноді буває от розташування клавіш не дуже зручне. Коли ви заварите, ви чайник в правій руці тримаєте, і ви хочете лівою натиснути, напевно, секундомір.
Угу.
А тут ви натискаєте <laughs> скинути вагу.
До речі, є, от, якщо ви хочете прям бюджетно купити ваги для фільтру, є варіант на батарейках гривень 800 там, до 1000.
Швидкі, класні, топові, просто їх на столі нема у нас. Але там напишіть в коментарях, кому цікаво, я скину. Офігенні ваги. Є.
Так от, є ще така штука, як функціонал. Тут є додаток, який дуже легко підключається, просто вмикаєте додаток, він автоматично під'єднався, і ви можете контролювати, вагу дивитись.
Угу.
Тому що якщо ви щось будете зважити, коробку, наприклад, тут от нахилений екранчик ви можете поставити, отак от подивитись.
Угу.
А тут екранчик закриє, ви в додатку можете подивитись.
Угу.
Це дійсно зручно, якщо ви колись зважували коробку. Окрім додатку, можна зробити налаштування всяких секунд, щоб воно автоматично починало їх рахувати. Тому що ви просто починаєте заливати воду, нічого не чіпаєте, вам не важливо, де там кнопка знаходиться.
Секундомер да. Вмикається і все працює.
Так, це зручно. Автостоп є, тобто є багато функцій, які дійсно корисні, і автостарт – це для мене найважливіше. І є ще flow rate, кількість грамів на секунду. Я особливо це використовую, я тут вимкнув, щоб Артема не відволікати, бо він не знає, тут багато цифр.
Угу. Я не користуюся цим ніколи, мені не треба, я не люблю.
Так. Але з цього можна почитати, але якщо у вас немає ваг, пропустіть. Візьміть одразу секундоміром 800 гривень десь.
100%, да. Якщо у вас є домашні кухонні, то це вже хороше діло. Ну, з ними можна працювати легко. Але якщо нема, да, згоден, не купляйте кухонні ваги, купіть нормальні ваги.
Але є ще фішечки такі, наприклад, в всіх вагах. Одразу про них скажемо.
Да.
Є можливість пропорцію вимірювати.
Це прикольно.
Тобто ми натискаємо скільки грамів кави, просто замість відтарювання там натискаємо два рази, воно раз.
І рахує нам, скільки нам треба.
Угу. Автоматично запускає секундомір і ще й показує одразу пропорцію.
Угу. Да.
Це зручно.
Це прикольна фішка. Я не користуюсь, Слава користується, наскільки я знаю, інколи.
Інколи.
Інколи. Це корисно.
Важливо ще, <laughs> наскільки швидко вони вмикаються. Тобто є ваги, які наче вони прикольні, там виглядають круто, але вмикаються дуже довго. І це бісить.
Да, є таке. Це бісить.
<laughs> І вимикаються довго, це теж бісить. Автовимкнення, воно буває там 10 хвилин в деяких.
Угу.
Теж іноді бісить, коли 2 хвилини. Ну, типу, тут 2 хвилини, ти тільки налаштував помел, там все.
Да. Вони вимкнулися, ти такий, та йоп.
Так, тільки зробив все.
Світлана, включись. І ти її включаєш, і все жде.
Тому ваги бувають різні.
Коротше.
Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, щоб мати можливість нам <laughs> допомогти зробити більше оглядів ваг, тому що це таке загальне, як їх обирати. Оберете одразу просто ваги. Якщо вам хочеться крутіше, обирайте крутіше, це цього варто. На цьому все, до зустрічі.